Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класні керівники можуть зарахувати учнів свого класу до закладу освіти в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Отже, з самого початку я проходжу процедуру авторизації та входжу в систему. Після чого я потрапляю до класу, в якому веду класне керівництво. Зараховувати учнів я можу, переходячи в поле учні. Так, та бачу, що, наприклад, у мене зараз три учні з батьками додані, у вас може бути доданий вже весь клас, відповідно. І статус я бачу, що не прийнятий. І такого я допустити не можу. Бо якщо учень не прийнятий, я повноцінно не зможу додати його до навчальних груп, щоб потім він відображався в журналі у вчителів, так, цей учень. Я не можу з цим учнем, наприклад, бачити його файловий архів, я не можу його вибути чи перевести в інший клас, тому повноцінна робота буде неможлива без прийняття дітей. Тому приймати учнів я можу як по кожній дитині індивідуально, а для цього я натискаю на прізвище ім'я по батькові дитини, потрапляю в його особову справу, в особову картку, і тут прийняти дитину можна звідси, натискаючи кнопку «Прийняти». Так, і другий варіант, я можу з основного поля учні обирати галочками тих учнів, які мають бути прийняті одним наказом. Бо, скоріш за все, більшість дітей вашого класу були прийняті, да, ще в перший клас якимсь одним наказом, і тому, відповідно, я позначаю галочками тих дітей, які були прийняті одним наказом, і натискаю справа поле «Прийняти учнів». І прийняття учнів передбачає внесення трьох обов'язкових полів. Це дата наказу. Під датою наказу розуміється саме дата, коли дитина почала навчатися в школі з першого класу, з самого початку своєї навчальної діяльності, так? І, відповідно, не дивлячись на те, що поточний клас у мене сьомий, у будь-якому разі я вводжу дату наказу саме коли вона була зачислена в перший клас. Та фактична дата – це коли дитина приступила до навчання, бо якщо дата наказу могла бути літнім якимсь місяцем та датою, то фактична дата – це буде вересень, да, бо до навчання приступила дитина не раніше, ніж у вересні. Влітку ніхто навчатись не починає, скоріш за все. І номер наказу вже той номер, який є у вас. Ну, давайте для прикладу введемо дату наказу. Наприклад, у мене може бути двадцять сьоме нуль шосте та червні це було в моєму випадку. І перший клас, так як у мене тут сьомий А клас, значить дві тисячі, наприклад, шістнадцятий рік, да, вводжу дві тисячі шістнадцятий. Фактична дата, якщо у мене дата наказу двадцять сьоме нуль шосте було шістнадцятого, то фактична дата це перше вересня нуль один нуль дев'ять буде дві тисячі шістнадцятого так само. Колеги, дуже важливо, щоб цю дату вводили коректно. Бо якщо, наприклад, помилково я введу нуль один нуль дев'ять не дві тисячі шістнадцять, а дві тисячі шістдесят один, да, там просто не туди циферку поставлю, то система, наприклад, не дасть мені вводити по такому учню журнал інструктажів, бо буде бачити, що дитини ще немає, да, вона не почала, не приступила до навчання. Ну і це впливає на велику кількість роботи, тому будьте уважні, да, ця інформація має бути коректно внесена. Ну і номер наказу, відповідно, в моєму випадку якийсь там тридцять сім У, хай буде.
Ось, отаким чином я маю по кожному учню або одним наказом, або індивідуально внести дату наказу. Ще раз нагадую, це дата, коли дитина почала навчатися в першому класі, коли її зачислили саме в перший клас, так? А фактична дата, коли вже безпосередньо вона приступила до навчання. Це, скоріш за все, вересень буде. Або якщо, наприклад, дитина всередині навчального року до вас прийшла, да, якась, і вона, наприклад, з третього класу почала, а не з першого, значить буде відповідна дата, там вісімнадцятий рік чи дев'ятнадцятий умовно, та, і, відповідно, так само вже може бути всередині року не перше вересня фактична дата, а десь там в листопаді, да, якесь там двадцяте листопада, понеділок був. І дата наказу може бути така сама, як і фактична дата. Це допускається вже по фактичним даним. Наша задача тут, щоб всі дані були актуальні і коректні. І все, і після чого я натискаю поле «Надіслати». І ось ці діти у мене стали прийняті. І тепер, да, такі прийняті діти у мене, а, я можу повноцінно їх додавати і в навчальні групи, та, і весь цей процес коректно буде у мене відображатися і у всіх інших, да, елементах системи. Також хочу нагадати, що індивідуальне внесення можливе через особову справу, але ще відмінність, коли я заходжу в особову справу дитини, яка не була прийнята, да, ще не прийнята, то я бачу у обов'язковому меню, основному робочому редагування, додавання батьків, ковід дев'ятнадцять інформація, яка вводиться по дитині, а також можливість її прийняття. А якщо я оберу прийняту вже дитину, та, наприклад, Олену, то буду бачити значно більшу кількість полів. Тут і вибути є, і перевести, і тому досить розповсюджене питання від вчителів, як перевести, наприклад, дитину в інший клас. Якщо ви її не прийняли до цього, то перевести її неможливо отаким чином. Тут і файловий архів, тут і особова справа, і зміна форми навчання, і поточного стану. Тому, відповідно, для прийняття дитини треба ввести відповідні дані. Дякую за увагу. До побачення.